Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді оновлення нашого асортименту бензинових ланцюгових пил моделі N S G. Розглянемо їх характеристики, переваги, відмінності і, звісно ж, призначення. Поїхали! І розпочнемо з загальних переваг лінійки бензопил N S G, перша з яких це його поршнева система, а саме циліндр. Ребра охолодження циліндрів збільшені на п'ятнадцять відсотків, а їх товщина на дванадцять відсотків. Це дозволяє ефективніше охолоджувати поршневу систему під час тривалих робіт. Сам же поршень наших бензопил виготовлений методом лиття під тиском, що збільшує його ресурс. А поршневі кільця виготовлені з легованої сталі, що також впливає напряму на їх зносостійкість. Ще загальною особливістю та відмінністю водночас від попередньої лінійки D S G є швидкий доступ до повітряних фільтрів. Про це я розповім та покажу трошки згодом. А тепер пропоную розглянути кожну модель окремо та поговорити про їх характеристики та призначення. І розпочнемо з найменшої моделі N S G сорок п'ять H. Бензопила має потужність два кіловати та розрахована на домашнє господарство. Вона підійде для заготівлі невеликої кількості дров та валки дерев, діаметр стовбура яких не перевищує тридцять п'ять-сорок сантиметрів, оскільки довжина комплектної шини якраз таки складає сорок сантиметрів. Ще хочу зауважити, що комплектація даних пил не змінилася від попереднього модельного ряду. Вона в себе включає саму бензопилу, комплектну шину, ланцюг, бачок для паливної суміші, свічний ключ з пласкою викруткою, окрему пласку викрутку, зубчатий упор та шестигранні ключі. І все це складається, звісно ж, окрім пляшечки, в зручний пенал. І ще однією з її особливостей є система аварійного гальма ланцюга. Вона у сорок п'ятої моделі інерційна. Це означає, що як тільки відбудеться удар по шині, спрацює аварійне гальмо автоматично та ланцюг зупиниться. Це додає безпеки під час роботи даною бензопилою та запобігає травм оператора. Ну і звісно ж, виходячи з назви цієї моделі, об'єм двигуна тут складає сорок п'ять кубічних сантиметрів. Не будемо сильно затримуватись на цій моделі та перейдемо до наступної N S G п'ятдесят два H. п'ятдесят друга модель, виходячи з назви, має об'єм двигуна п'ятдесят два кубічних сантиметри. Довжина її шини складає сорок п'ять сантиметрів і потужність її складає два і чотири кіловати. Але це не всі особливості та відмінності від попередньої пили. Важіль аварійного гальма ланцюга двоточковий. Це додає міцності самій конструкції під час спрацювання. Сам важіль кріпиться безпосередньо на корпус бензопили. Це означає, що обслуговуючи зірочку або замінюючи ланцюг пили, Не потрібно знімати важіль, як на попередньому модельному ряді D S G. Ви знімаєте саму бокову кришку. І ще у моделі N S G п'ятдесят два H, так само як і у наступної шістдесят другої моделі, встановлено два додаткових демпфери між двигуном та паливним баком. По-перше, це зменшує вібрацію під час роботи бензопилою. А по-друге, це запобігає пошкодженню паливного баку під час надмірного натискання на пилу. І ще з відмінностей від модельного ряду D S G можна звернути увагу на кришки баків, як паливного, так і баку для оливи ланцюга. Вони більш випуклі та мають спеціальний розріз. Якщо кришку заїло, то можна вставити ту саму викрутку та з легкістю її відкрутити. Ця модель чудово підійде для великих об'ємів заготівлі дров, валки дерев та лісогосподарських підприємств. А зручності у використанні додасть спеціальний фіксатор для свічного ключа. Якщо ви на виїзних роботах, вам не потрібно зберігати ключ у кишені або ж у коробці від бензопили. Так він буде завжди під рукою. Про п'ятдесят другу модель ми поговорили і переходимо до моделі N S G шістдесят два H. шістдесят друга модель має об'єм двигуна шістдесят один з половиною кубічних сантиметрів, шину довжиною п'ятдесят сантиметрів, а потужність два і дев'ять кіловата. Це означає, що її буде достатньо для великої заготівлі дров, валки дерев у лісогосподарських підприємствах та роботи з деревами твердої породи, такими як дуб або ж граб. Також має двоточкову систему кріплення важеля аварійного гальма, швидкий доступ до повітряного фільтра та додаткові демпфери між двигуном та паливним баком. Ви можете запитати, а чим же нові моделі N S G відрізняються від попередніх D S G? Я вам скажу, однією з відмінностей є розбірна ведуча шестерня. Це полегшує обслуговування пили і безпосередньо привода ланцюга. Площа дотику ланцюга та ведучої зірочки збільшена, що дозволяє краще розподіляти навантаження при надмірному натисканні. І звісно ж, це збільшує ресурс як зірочки, так і ланцюга безпосередньо. А зараз я вам покажу той самий безключовий швидкий доступ до повітряного фільтра. Це дуже зручно, якщо ви берете бензопилу на виїзні роботи. Відкриваються дві скоби, знімається верхня кришка, і у вас вже є доступ до повітряного фільтра та свічки запалювання. Це дуже зручно при екстрених ситуаціях та при необхідності швидкого обслуговування паливної або ж повітряної системи. І перед тим, як підводити підсумки, пропоную невеличке тестування наших нових бензинових пил. Для цього треба переміститися в іншу локацію. Тестуємо нову бензинову ланцюгову пилу N S G сорок п'ять H. Вона пройшла скрізь цю соснову колоду, наче ніж скрізь масло. Підіб'ємо підсумки. Оновлені бензинові ланцюгові пили модельного ряду N S G чудово підходять як для домашнього використання у господарстві, так і у використанні у лісогосподарських підприємствах або ж валці лісу, особливо при роботі з твердими породами деревини. Головне правильно підібрати модель бензопили під певні задачі, які перед вами стоять. А на цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд і не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. Посилання на ці пилочки ви можете знайти в описі під цим відео. На все добре!